Це електролітний порошок. Це дієтична добавка або спеціальний медичний засіб у формі сухої суміші, який використовують для приготування розчину для пероральної регідратації, відновлення водного балансу. Ви просто додаєте до нього воду та випиваєте. Його основна функція полягає у поповненні запасів води та цих критично важливих мінералів, які називаються електролітами, що ми втрачаємо через потовиділення, блювоту, діарею чи інші причини. Електроліти – це мінерали, які несуть електричний заряд, як от натрій, калій і магній. Їх називають електролітами, тому що вони надзвичайно важливі для таких процесів, як функція м'язів, нервова функція, гідратація, баланс pH і багато іншого. Коли ми втрачаємо електроліти, наприклад, через піт, наш організм може зневоднитися та втратити баланс. І саме тут електролітний порошок може нам справді допомогти, поповнюючи втрачені електроліти та повертаючи нас у норму. Важливе зауваження. Хоча цей матеріал має бути корисним освітнім ресурсом, він не є заміною професійної медичної консультації, діагностики чи лікування, тому завжди консультуйтеся зі своїм лікарем перед додаванням будь-яких нових добавок до свого раціону.